У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні! Сьогодні у нас з вами з'явився на локації ось такий мужчинка. Давайте подивимося, що він нам предлагає. Так, перше, що я бачу, це портали. Це в нас кварцевий міні, це глиняний, а це вугілля, якщо не помиляюсь. Тут же навпаки у нас глина, вугілля, кварц. А в чому між ними різниця, хто знає, поясніть. Так, далі у нас є ось такі лапки, енергетики, звичайно. Так. Є міні-пікарня дві штуки, є 5 ось таких каруселей, але ці каруселі в лабіринтах легко можна виграти, а міні-пікарня, ну, за 60 не купить 60-ку, купить собі звичайну пекарню, це набагато круче. Також є у нас маховики 10 штук, набор бафів, набор для чайної лавки, ботанічний сад, страж, Chia Shops і яблука. Так, я точно купую собі ще один ботанічний сад і купую, навіть не знаю, що ще можна, в принципі. Можна ще одного лунного стража купити, давайте. І поки що все. На всьому все. Усім дякую, до побачення.